Вітаю! З вами я, Всеволод Зеленін, професор університету імені Михайла Драгоманова, доктор філософії психології, тренер ен ел пі міжнародної категорії. В цьому ефірі, який є насправді репортажем з курсу «ШЛЯХ ЯНГОЛІВ», я розкажу про те, чим ми займалися сьогодні і вчора. Для тих, хто не знає цей курс, це насправді підготовка тих людей, тих фахівців, психологів, соціальних працівників, військових, які будуть готові працювати з ветеранами, з нашими Рембо, з нашими побратимами, з нашими героями, їхніми родинами. Адже тих, що повертаються з війни, несуть собі, несуть собі відбиток смерті. І наше завдання – повернути їх до життя. Звичайно, основна робота буде після того, як закінчиться війна, бо сьогодні повертати їх остаточно, якщо вони прийшли тимчасово просто до своїх родин і знову повернуться на фронт, це неправильно. І про це може сказати вам будь-який військовий психолог. Але вчитися тому, що буде після перемоги, я вважаю, потрібно вже. Ми маємо бути готові, що мільйони людей, які вражені в саме серце, чиє серце обливається кров'ю, чий біль буде на десятиліття, вони мають повернутися до тих, хто готовий їх зустріти. Як я кажу, вони стали в бій і стали для нас нашими янголами-охоронцями. Коли вони повернуться, їх мають зустріти ті, хто будуть вже для них янголами-охоронцями. Якщо ви вважаєте цю тему важливою, якщо ви вважаєте, що треба готувати психологів, там, які будуть працювати з родинами, з дітьми, з дружинами, з самими військовими, то, будь ласка, підтримайте цей ефір. Це два, для вас дуже просто. Я бачу, що мене дивиться вісім людей, лише три з них поставили вподобайки. Я можу навіть подивитися, хто це. Це ті, що вчаться в мене зараз на курсі. Кожна ваша підтримка, кожний ваш пост, кожний ваш репост – це чиєсь життя. Я не скажу, що ви прямо от спасете від смерті когось, але змінити життя ви зможете. Якщо ви готові до цього, зробіть дуже простий рух. Бо я цьому руху, руху своєї душі, руху свого серця присвятив вже більше восьми років. Ну, добре. Що відбувалося сьогодні і вчора? З чим ми працювали?
В нейролінгвістичному програмуванні це називається багатопозиційним описанням. Це коли ми в стані подивитися на ситуацію принаймні з трьох точок зору: з власної, з точки зору іншої людини і з точки зору такого опосередкованого спостерігача. Давайте уявимо, повернувся військовий, повернувся ветеран, побратим додому. І дружина бачить абсолютно не ту людину, яка вона відправляла на фронт. Вона відчуває розпач, вона його дочекалася, вона його любить, але, але, але їй треба навчитися побачити світ його очима. Є доволі гарний ролик, я не буду показувати тут в прямому ефірі, бо мене можуть забанити, бо там музика авторська і так далі. Я його кину як посилання внизу е, в коментарях до цього відео. Ви його подивитесь. Вміння відчути, що в той момент, коли е, якісь звуки там в дворі, які для вас мирні, абсолютно нормальні, для нього це може включити його бойовий досвід. І він сховав собі, сховав насправді для того, щоб зберегти вас, як під бронею, як під бронежилетом, він сховав той страшний розпач, страшний біль, який він пережив там. Він несе в собі як ядерний реактор, який він намагається якось огорнути з усіх боків, щоб ніхто не відчув, не відчув, скільки там страшного сталося з ним. І дружині треба навчитися, навчитися зрозуміти ту людину, яку вона любить, яку вона кохає, яку, з якою вона хоче провести життя. Бути дружиною ветерана – це непросто. Тобто вона може перебувати в власній позиції, а може подивитися на світ його очима. А може подивитися на свої відносини от як об'єктивно, як, я не знаю, як просто камера як, е, телевізійна, да? Просто от незалежно. І зрозуміти, що між ними відбувається і як налагодити ці стосунки. Ми вчилися вирішувати конфлікти, ми вчилися усувати непорозуміння, вчилися вирішувати ті конфлікти, яким десятки років. І дівчата і хлопці навчилися. І я пишаюся ними. Я пишаюся Наталією Морозіною, яка зараз з нами в ефірі, і яка може написати, що їй дало, що дала участь в цьому. Я пишаюся Ольгою Цикаленко, Хельгою. Я пишаюся своїми асистентами Іриною Приходько, Наталією Миколаївною Петріною, які допомагають нам, усіма, хто був, Ярославом Скороходом, всіма іншими. Я звертаюся до вас, люди, розкажіть про те, що ви навчилися. Зробіть, бо кожен з вас – це життя, чиєсь життя. Це психологічний фронт, без якого не буде перемоги, без якої після війни буде страшна психологічна драма, страшна психологічна поразка, якої Україна може просто не витримати. Буде така кількість людей постраждалих психологічно, що ми просто не піднімемося з цієї травми. Хто згодний зі мною, поставте, будь ласка, плюси, підтримайте цей ефір. Декілька слів про ці позиції з точки зору такого бойового сприйняття. Позиції сприйняття перше, да? Перша позиція – це коли людина занурюється в свої відчуття. Вона в такому гарному сенсі цього слова є егоїстом. Вона може чітко донести своє бажання, вона може чітко розказати, що вона вважає за потрібне, захистити свої кордони психологічні, бути захищеною і захищати інших. Друга позиція – це можливість відчути біль або радість іншої людини, подивитися з її точки зору на ситуацію, врахувати її інтереси, відчути настрій своєї дитини, свого, своєї дружини, свого чоловіка, своїх родичів, відчути це. В бою це допомагає відчувати один одного і, і рухатись так, ніби ви одне ціле. В мирному житті можна навчитися розуміти інших для того, щоб прибрати з свого серця ту смерть, яку несе війна. Третя позиція, вона в військових доволі розвинута. Вони дивляться на все з такої холодної точки зору, спокійно, здебільшого розважливо, вони дивляться в очі смерті. Подивіться в очі солдатам, хоча б фотографію. Наберіть очі солдата чи там очі військового, подивіться в ці очі. Там стільки болі і стільки такого спокою водночас. Це допомагає людині, це третя позиція, допомагає людині спокійно і критично розмірковувати навіть в кризовій ситуації, в смертельно небезпечній ситуації. Нарешті четверта позиція, вона дозволяє відчути себе як частину команди, буквально розчинитися в своєму бойовому підрозділі. Але дуже важливо після війни розчинитися тепер вже не в своєму бойовому підрозділі, а в своїй сім'ї. Так, залишаться ваші побратими, і вони залишаться на все життя. Запам'ятайте, дружини, вони для них ближче за всіх, за рідну маму.
Бо мама народила, виховала все добре. Але ті закривали своїми тілами, своїми серцями одне одного. Вони кровні браті, брати, військові. До речі, хто стикався з цим, напишіть про це в коментарях. І у нас була техніка трипозиційного писання, ситуація, коли ми дивилися з своєї позиції, з такої третьої позиції розміркованої, з позиції іншої людини, знову з третьої позиції. Так ходили до тих пір по позиціям сприйняття, поки не знаходилось якесь гарне конструктивне рішення ситуації. Ще була техніка метод дзеркала, яка дозволяє вирішувати конфлікти, яким десять, двадцять, тридцять років, яким там покоління тягнуться в родинах. Я думаю, що це буде дуже корисно для того, щоб відновити відносини з тими, хто побував під окупацією, хто побував під е, впливом сильним ворожої пропаганди, для того, щоб вони змогли відновити найцінніше – родинні зв'язки. А потім, я думаю, після війни, коли закінчиться там ця кремлівська пропаганда, багато людей буде просто в такому розпачі від того, як вони могли повірити в цю дурість, цей, ну, не буду, ви всі так знаєте, цю дурість, яку там транслювали з Кремля. Але треба повернути цих людей в родини. І от якраз метод дзеркала допомагає в цьому. Далі ми вивчали, як е, відбувається суб'єктивна репрезентація часу, як людина може переміщатися суб'єктивно точно в той, ту мить, ту хвилину, яку треба переосмислити. Да? Робота з лінією часу, робота з лінією життя. Ці техніки дозволяють е, буквально з точністю до хвилини, знаєте, як така машина часу, поставити і точно попасти туди, де була якась ситуація, яку треба переосмислити. Можливо, це була травма, можливо, це була якась визначна подія, яку треба зрозуміти інакше, її значення. І ми робили сьогодні дуже багато різних технік. Бачите, техніка побудови реального майбутнього, знесення змін в минуле, як таких ресурсних станів, це техніка каталізації. Наприклад, людина каже, я б хотів чи хотіла е, там вчити, от сьогодні з Наталією Марамзіною ми працювали, що вона зараз як біженець в Німеччині, і в неї є проблеми, чи були проблеми тепер вже з вивченням мови. І вона каже, мені хотілося вчити цю мову легко. І ми відтворили ті згадки в минулому, які допомогли їй згадати, що її бабуся була, німці її забрали під час Другої світової війни, але вона повернулася, і вона володіла вільно французькою, німецькою мовами. Тут, тут Наталя могла чути цю мову в дитинстві, і на це можна спертися. Вона відпочивала в Швейцарії, там чула німецьку мову. Тобто німецька мова перестала бути для неї чужою і стала такою дуже пружною, веселою, цікавою. І зацікавленість, я думаю, допоможе. Наталя, як ви вважаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Допоможе це, це вам вирішити питання з тим, щоб легко, чудово навчитися німецької мови. До речі, знову нагадую, будь ласка, підтримайте. Я бачу, що майже в два рази більше людей дивиться цей ефір, ніж підтримали його вподобайками. Кожна ваша вподобайка – це зміна життя людей, які зможуть побачити цей ефір завдяки вам. Будь ласка, прямо зараз простягніть руку і зробіть це. <laughs> Не буду робити це, як робить Арестович, там Фейгін чи хтось інший, які просто кажуть прямо зараз, от все, не, от я зараз буду мовчати, поки всі не поставлять, да, там лайки. Да? Ось. Будь ласка, дякую, що хтось підтримав. З'явилася ще Людмила Корн. Оля Бойко пише в коментарях: так, підрозділ, в якому пліч-опліч стоїш, сприймається саме як сім'я буквально. Це більш ніж сім'я, це духовна сім'я. Зрозумійте, це, це більш ніж сім'я, це більш ніж родина. Так, і от нам відповідає Наталя Морозяна. Так, зацікавленість саме той сенс для вподобання вивчення мови. Да, вона така легка, трошки шипляча така, така для неї стала мова. От вона змогла це зробити. Ну і, звичайно, найпотужніша техніка сьогоднішнього дня – це реімпринтинг. Свого часу Лоуренс, який відкрив ефект імпринту, отримав за це Нобелівську премію. Він зрозумів, якщо стисло так сказати, що е, перше, що людина чи там істота, там, він е, на качках, здається, чи на гусятах він там досліджував це. Е, перше, кого вони бачать, вони потім вважають мамою, навіть якщо це іграшка чи м'ячик, тобто так принтер, да? Воно щось вдруковується в свідомість і на все життя. І от є такі вдруковані ситуації, які можна передрукувати, змінити це сприйняття. Можливо, була, була якась трагічна ситуація. От мені згадується, я працював з чоловіком, йому щось було п'ятдесят шість чи п'ятдесят сім, такий здоровий, кремезний дядько, потужний, сильний, але каже, кожного разу, коли я попадаю в кімнату, де є неонове світло, це холодне світло, я відчуваю таку тугу, таку, мені так одиноко, так самотньо, я взагалі нічого не можу зробити з собою. І імпринт проявляється як в людини, як щось некероване, негативне і незрозуміле, непояснюване. Якщо у вас є такі реакції, то вам обов'язково треба пройти цю техніку, і хлопці, дівчата, які сьогодні навчалися, вони вже вміють це робити. Звертайтеся до них. І я рекомендую всім і Олю Бойко, і Хельгу Цикаленка.
Наталію Марамзіну, усіх, хто був сьогодні і всі, хто був на моїх попередніх курсах, вони це дуже гарно вміють. Вони можуть передрукувати це, перезапечатлеть по-русски. І до чого це веде? Ситуація починає сприйматися інакше. Я закінчу про цього дядька. Він, ми почали там мандрувати в його минуле і добралися до першого джерела цієї ситуації. І з'ясувалося, що коли він народився, тільки був малюком, якому там кілька годин від народження, щось сталося з мамою його, і лікарі його кинули там під неоновою лампою і займалися там якось, рятували маму. А він відчував, що йому самотньо, він плакав маленький. І це закарбувалося в його психіці. Оцей стан самотності і це світло. Я ніколи не забуду, як величезний кремезний дядько, якого я запитав, а що ти можеш допомогти? Як ти можеш допомогти тому малому? Він каже, ну ніхто не підійде, я знаю, що лікарі будуть займатися, я все розумію ситуацію, але так потрібна ця підтримка. Я кажу, так у нього є ти. І він взяв самого себе на руки і гойдав, і співав колискову самому собі. Бо він в себе є і, і плакав. Дуже глибока техніка, багато хто з учасниць, особливо учасниць і учасників, плакали. Я сам сьогодні, в мене були сльози, коли я працював. Тобто це дуже глибинна, могутня техніка, яка дозволяє переосмислити своє життя. Так. А, ось такі у нас були техніки для зміни особистісної історії і таке інше. Якщо вам цікаво, запитуйте про це, запитуйте учасників, ви їх бачите. Знову звертаюся до всіх, хто ще не підтримав цей ефір ані вподобайкою, ані репостом. Будь ласка, зробіть це. Може, хтось здогадається, дізнається. От, е, Наталі, тренінговий центр Наталі Сабліної, звертайтеся до неї. Наталія Сабліна сьогодні опанувала цю техніку, вона зможе допомагати десяткам, може сотням людей. Вона дуже гарно і вміло вже працює з цим. Ну і наостанок хочу сказати дуже корисну інформацію. Мені здається, що корисну. У нас є така традиція, що поки йде курс, <clears throat> у нас є дуже потужні е, такі е, скидки на наступний аналогічний курс. І от поки йде курс, залишилося ще три дні. Завтра, післязавтра і вівторок е, можна попасти на аналогічний курс. Подивіться, там в описанні наверху, е, в аналогічний курс, який буде в жовтні. Чому я так прямо от натискаю на це? Я вірю, що в жовтні буде вже інша ситуація. Я вірю, що до жовтня ми вже наблизимось до перемоги, чи, можливо, її отримаємо. І це означає, що будуть дуже потрібні десятки, сотні, тисячі людей, психологів, соціальних працівників, просто людей, там, волонтерів, які будуть готові, так само, як вони будуть готові там в чотирнадцятому році, в двадцять другому році кидатися на фронт і допомагати всім, хто встав на захист.
Потрібні будуть люди, які будуть готові зустріти тих, хто повернеться з фронту. Зустріти їх вміло. І от мені Ірина Приходько пише: супер рання пропозиція, кращої пропозиції точно не буде. Скористайтеся, будь ласка, точно не буде кращої пропозиції. Якщо ви хотіли б стати янголом-охоронцем, якщо ви хотіли супроводжувати наших янголів, які зараз, от прямо зараз, для того, щоб ми з вами могли спілкуватися, хтось загинув, поки я говорив. Може, не один, не одна людина загинула. Вони стоять пліч-опліч і гинуть. А ви готові до психологічного фронту? Ви готові їх зустріти, коли їм буде потрібна допомога? Зараз вони допомагають вам, допомагають, жертвують своїм життям. Заради вас, заради кожного, хто дивиться зараз на мене. Ви готові їм віддячити? Ви готові бути вдячними тим людям, що про своє життя віддають заради вас? Готові ви зустріти їх і підтримати? Бо зараз, ну, повно, я знову ж таки поскидаю відео під, е, тут в коментарях. Страшні речі. Люди повертаються, ті, що повертаються з фронту, там контужені, поранені. І всім потрібна психологічна допомога. І всім потрібні ті, ті навички, які я зараз даю. Якщо ви хочете навчитися, якщо для вас це важливо, якщо у вас є сенс, якщо ви є, вибачте, якщо у вас є совість перед цими людьми, відповідальність перед тими, хто зараз ще живий, і перед тими, хто загинув, то я скажу так. Хоч не хочете в мене вчитися десь інде, але навчіться. Бо нам потрібна ще буде не тільки ця перемога військова, але й перемога мирна, перемога психологічна. І ті з вас, що будуть готові битися на цьому психологічному фронті вже після перемоги військової, ті, хто готові будуть перемагати смерть, яка прийде в душі людей, я закликаю вас на цей фронт. Я кличу вас до цієї мобілізації. І я вірю, що на жовтень, коли буде цей курс, вже буде от просто от так потрібні люди, які будуть вміти це робити. До мене зараз звертаються десятки організацій, які кажуть, де є, де є ті люди, яких ти готував. І я хочу встигнути їх підготувати. Так само, як вісім років я допомагав готувати тих, що підуть зараз на фронт, зараз я буду готувати всіх, хто готовий зустрічати тих, хто повернеться з фронту. На цьому все. З вами був я, Всеволод Зеленін, професор університету імені Михайла Драгоманова, доктор філософії психології, тренер ен ел пі міжнародної категорії. Я кличу вас на шлях янголів. Чекаю.